Вітаю всіх! Зараз ми розглянемо розклад, як вас бачать люди, що за вашою спиною говорять, як вони вас е, бачать в плані життя, в плані як проявів, так, як людину, як працівника, родичі, що про вас думають і говорять. І подивимось. Буде один варіант, і ми розглянемо кожну категорію, і кожен з вас почує свої ключі необхідні. Отже, взагалі, як вас бачать люди? Бачать, що ви пристосовуєтеся до цього важкого життя. Бачать, що у вас швидко змінюються події, що ви постійно в русі, що вам постійно потрібно вирішувати якісь важкі питання. І ви досить таки наполегливо ці питання вирішуєте, так? Закінчення ситуації і в плюсі для вас. Ви проходите через ці важкі гори, болота, ситуація змінюється на вашу користь, і ви досягаєте успіху, але через важкість. Вони думають, що це ви спокутуєте якийсь м, свій хрест, так, в цьому плані. Чому так важко, чому таке важке у вас життя, що це така у вас карма. Що ще люди про вас думають? Інша категорія думають, що ви дуже хитрі. Вони бачать, що ви користуєтеся якимись такими <clears throat> неймовірними методами, <clears throat> які для вас, через які для вас відкриваються двері, так, по вирішенню якихось життєвих питань. Як бачите, карта хитрості, а тут при виході, так, мухомор росте, то тут якась хитрість, чимось ви користуєтеся, чим, що вони не знають, що для вас відкриваються ті двері, для <clears throat> які не відкриваються для них. Бачать також дуже мудрою, начитаною вас людиною, розумною, що ви знаєте, як оперувати, що робити з тими подіями, як врівноважувати і знаходити вихід. Також Бачать, що у вас е, рівномірно є по кількості і темної енергетики, і світлої. Тобто, якщо б вони захотіли якось вами скористатися, то вони знають, що вони б цього не змогли, тому що у вас є величезна сила, потенціал відсікати непотрібні зв'язки. Ви можете людину також поставити спокійно на місце, не зважаючи ні на що і захищаючи свої інтереси. Давайте поглянемо, як вас бачать родичі і що вони про вас говорять. Родичі. Родичі взагалі, тут якась, немає у вас спілкування або дуже таке важке спілкування, розрив, вічні якісь сварки, розборки, так, і вони думають, що ви неправильно живете, що вас це призведе в прірву, що буде кінець, що ви будете в злиднях, що ви приховуєте істину свого життя, як ви живете, а їм даєте гарну таку картинку, що ви, можливо, у вас хтось є, що ви тримаєтесь на плаву і підтримує вас, вони так здогадуються, не знаючи, що ви в одиночку виходите з ситуацій, так, складнощів. Вони фантазують, вони думають, що або у вас хтось є, ви користуєтеся чужим ресурсом, їм не подобається ваша тактика життя, вони хотіли б навчити вас, але ви не піддаєтеся, ви відштовхуєте, ну, тому що ви бачите, що те, що вони нав'язують, вам не підходить. Так? Тут зовсім програма проживання інша, і вони не розуміють, як ви живете. І вони думають, що ви йдете в прірву. Що ще родичі про вас говорять? Я так зрозуміла, це негативна категорія родичів, з якими вам важко спілкуватися.
Так, друга категорія родичів. Вони, так, тут є спілкування якесь і з приводу діток спілкування, є зустрічі, але вони теж думають, що у вас хтось є. І ви про це не говорите. Е, можливо, обговорюєте стан здоров'я, так, між родичами. Тут також є слабкість чиюсь, е, якісь е, вирішення якихось таких побутових питань. Більше нічого такого нема. Ну, бачать, бачать у вас практичну людину. Тут більш такі життєві ситуації обговорюють. Так, давайте далі. Що про вас говорять колеги на роботі? Так, якщо тут дивляться, дивляться мене ті, хто працюють, так, категорія працюючих по роботі. Досить ви така справедлива людина, врівноважена людина. Хочете, щоб все вирішувалося вчасно, так, і правильно. Кожен повинен відповідати за свою категорію ланку, ланки роботи. Бачать вас світлою людиною, професіоналом, так, і ви, і ви вмієте, вмієте заробити ці кошти, ви вмієте заощадити. Заощадливою людинкою вас бачать. Так, ще що, колеги, про вас. Так, комунікабельність, переговори, вихід з ситуації, так, що ви можете інформацію донести, так, якусь важливу для них, проінформувати. Багато колег би хотіли з вами дружити, так, ближче, а дехто хотів би навіть з вами бути в стосунках. І це принесло би їм щастя і задоволення, тому що ви людина ресурсна, енергія у вас дуже сильна, з якою би вони хотіли, щоб, вірніше, щоб ви з ними цією енергетикою ділилися. Що ще?
А деякі колеги тут прям хотять, щоб ви нарешті зникли з їхнього життя. Є категорія, у мене цілий ряд темних карт. Це випали на тих людей, які прагнуть вас позбутися. Що вони тут тільки не робили для того, щоб вам було важко працювати. Розводили болото, якісь плітки за спиною, обговорювали вас і швидко діяли з таким підвохом, підставою, обманним чином якось в оману вас водили, так, що вам було важко, щоб ви звільнилися, але вищі сили вас захищають і не так просто. Тому є категорія людей, яким, які вас, вам заздрять і які хочуть, щоб ви з цієї роботи пішли. Але вони безпорадні. Тут стільки зусиль зроблено і на вас нічого не діє. Так, давайте поглянемо. Поглянемо ще. Як вас бачать вищі сили? Тут прям око випало. Розвивайте свій дар, свою інтуїцію. У вас є потенціал. Дуже сильна інтуїція. Вибачаюсь, <clears throat> насос запрацював. Продовжимо. У вас є інтуїція, так, з попередніх втілень. У вас є напрацьований дар, і вам потрібно його розвивати. Вищі сили спостерігають за вами, але ця карта подвійного значення в тому плані, що вони бачать, що у вас є дар, у вас є інтуїція, розвивайте. А розвивати вам свій дар потрібно в комунікації з людьми. Це будуть практичні напрацювання, життєві. Ви будете в подіях, в контакті з людьми пропрацьовувати оцю інтуїцію і цей свій дар бачення. Хоча ви зараз не розумієте, куди ви йдете, і хто ви, і як вам бути. Ви відчуваєте, що щось є, ось цей мостик, ви по ньому йдете, а що там ви не бачите. Але ви інтуїтивно йдете по цій доріжці, ви знаєте, що вас там щось чекає хороше.
Часто у вас не виходить, і ви страждаєте, так, через те, що оці люди вам підставляють палки, так, по вашому шляху. Але не хвилюйтеся, вищі сили за вами спостерігають, вони допомагають вам, вони вам дають підказки, супроводжують по шляху і бачать, що ви по життю одиночка. І це досить таки добре, тому що людина, людина комунікабельна, вона зовні комунікує, а коли наодинці, вона розбирає кожну секунду свого життя. І це дуже великий ріст. Це великий плюс для вас, тому що ви знаходитеся на сходинці, на щеблині вище, ніж всі інші. Що ще? Так, темні сили не сплять, вони впливають, намагаються маніпулювати, але це провокативні ситуації, програмні, які вас же і розвивають. Майте на увазі, що коли ви знаходитеся в такому пригніченому стані, коли вже немає сил боротися, так, ви не розумієте, стільки ще будуть цих таких важких життєвих моментів, і через що вам треба пройти, це все вас розвиває, розвиває вашу інтуїцію, іде ріст душі, і ви намагаєтеся управляти своїм життям, хоча вам так не здається. Насправді ви йдете по своїй лінії життя. Бачите, і у вас для цього є ресурс, є можливості і є сили. Вони всередині вас. Ось так вас бачать певні категорії, так, людей, вищі сили вас бачать. І от ось так. А давайте подивимось, як ви себе бачите. Дуже цікаве питання, як ви себе бачите. Кожен раз, кожен, щоразу відродження Фенікса. Так, тут ви впадаєте в, в якусь депресію, так, стресові ситуації, ви пригнічені, і тут же ніч пройшла, і ви зранку відродилися і йдете вперед, тому що дуже швидко відбуваються події, вам треба встигнути все. Ви відчуваєте, що вам допомагають. Ось так ви це бачите. І, і є сила, хтось вам дає сил. Вечором ви прийшли без сил, поплакали, посиділи, подумали, зранку ви встаєте, сили вам дали і ви йдете вперед. Відродження Фенікса. Ви себе бачите Феніксом. Дякую всім!